Щаслива я, бо вірю в того Бога, який дасть вірним всім вінець нетлінний. І хоч пройшла вже не одна епоха, він буде, був і є повік незмінним. Мій Бог живий, він з нами пробуває, до кого можу його порівняти? Подібних йому в всесвіті немає. Хто знайде його, щастя буде мати. Він той, хто світ створив таким чудовим, хто розмістив зірки в просторах неба, хто трави килимом встелив шовковим, хто сил дає дозріть пшеничним стеблам. Мій Бог той самий, що провів свій народ через червоне глибочезне море, стовпом огненним їм стояв у хмарі, давав із скелі воду пить прозору. Мій Бог був другом вірний в Авраама, Ісак і Яків теж йому служили. Він з ними був, зі мною є так само. Ті руки до цих пір мене хранили. Мій Бог зійшов на землю цю убогу, родився дитятком у хліві на сіні, щоб до небес відкрити всім дорогу, щоб кожен віднайшов у нім спасіння. Він зцілював недужих і тяжко хворих, слух повертав глухим та зір незрячим, давав підтримку тим, хто плакав в горі, був велелюбним, лагідним, терплячим. Мій Бог пішов на муки і страждання, щоб людство все із небом примирити. І ради твого й мого оправдання віддав життя, щоб ти міг вічно жити. Хто із князів вчинити б зміг подібне? Хто із царів віддасть у жертву сина? А мій Господь за грішних нас негідних віддав себе, бо полюбив нас сильно. Він вірний, всемогутній, незрівнянний. Він Бог святий, Він Альфа і Омега, Він справедливий, вічний, бездоганний. Для вірних всіх щитом є й оберегом. У мого Бога так імен багато, я не берусь усіх їх полічити. Його дитина я, а він мій батько, моя потіха і душі Спаситель. Не зрадить він, не кине в півдорозі і відгородить від земного лиха.
Коли душа у розпачі й тривозі, розрадить слово скаже мені тихо. Щаслива я, що серцем Бога знаю, до нього направляю свої очі, в могутні руки себе доручаю і все життя служити йому хочу. Слава Господу!
Слава.